Подвиг героїв Крут сьогодні символ молодого покоління в боротьбі за незалежність. Щорічно до пам'ятного меморіального знаку та до музею Крути під Бахмачем організовують екскурсію для представників активного студентства Прилук задля того, аби вшанувати тих, хто поліг в тяжкому та нерівному бою, тих, хто ціною власного життя затримав більшовиків на кілька діб і виграв дорогоцінний час. Цьогоріч війна змінила формат знайомства з історіями звитяжців Крут. Для студентів Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу подорож в історичне минуле була в форматі культурно-освітньої години.
Взагалі, щорічно у нас є така традиція вести представників студентської молоді безпосередньо до меморіального пам'ятного знаку і до музею Крути, який знаходиться під Бахмачем, але нинішня ситуація, воєнний стан все-таки нам не дозволив цього зробити. І заходи такого, як щорічно відзначається на всеукраїнському рівні, його не було. І в зв'язку із збереженням життя, безпеки, забезпечення безпеки життя студентів, ми цей захід проводимо у такому форматі в кожному закладі окремо.
Демонстрація документального фільму, дискусії щодо переглянутого. Навіть в нетиповому форматі студенти мали змогу дізнатися більше про полеглих героїв, провести паралелі з сьогоденням.
Цей захід проводиться у формі і показу документального фільму, і показу бесіди зі студентською молоддю. Цей захід присвячується тим, хто віддав і віддає своє життя на даний час за свободу, незалежність і суверенність нашої держави. Присвячується тим синам і дочкам, які стали на захист української нації. Присвячується тим, хто в, в, в рамках більшовицької тиранії мав би бути забутий, мав би бути взагалі стертий зі сторінок української історії. Але ситуація склалася зовсім інакше.
Попри всі намагання більшовиків стерти пам'ять про битву під Крутами, українці все пам'ятають. Передають спогади із покоління в покоління, розповідаючи, що у становленні України молодь завжди посідала почесне місце, діляться знаннями.
Я дізнався, скільки людей загибло, ну, що вони були доволі таки молоді. Такі молоді і відважні були студенти, що пішли самі на війну. Я вважаю, що це доволі відважний вчинок.
Ми навіть школою їздили в музей, в той самий, що нам сьогодні розповідали. Дізналися багато цікавого, але я думаю, що і зараз нічого більш цікавішого я також дізналася.
Крутами був бій, в якому брали участь студенти.
З усіх студентів, що билися під Крутами, лише двадцять сім було розстріляно після бою. А є і ті, хто просто зник безвісти, чиїх імен не пам'ятає історія. Однак їх будемо пам'ятати ми, адже коли треба було захистити від більшовицької навали свій вибір, молодь сміливо пішла в бій.
На захист стала молодь, студенти, їхні добровольчі формування, які не злякалися свого ворога, який перебільшував їх у кількості, які перебільшували їх у своїй якості, оскільки на противагу добровольчим загонам студентства та першим, другим курсам навіть і військового кадетського корпусу стали моряки Балтійського флоту. Це, звичайно, досвідчені вояки. Але вони не злякалися цього. І вони йшли на, фактично на смерть свідомо. Тому ми маємо про них пам'ятати. Це була сторінка, сторінка, нова сторінка в історії української державності, нова сторінка української нації.
З того часу, коли почалася нова сторінка української історії, юнацтво ні на мить не припиняло боротися за краще майбутнє. Доказом цього є Революція Гідності, коли студенти масово вийшли на протести проти відходу політичного керівництва від курсу на євроінтеграцію. Початок війни у дві тисячі чотирнадцятому році, коли молодики та дівчата йшли захищати рідну землю. Врешті-решт, доказом є супротив повномасштабному російському вторгненню. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого майже кожен наближає нашу перемогу волонтерством чи зі зброєю в руках. Український народ знову воює проти рашистів, що значно перевищують нас кількістю. Історія повторюється, і тому її важливо пам'ятати.
Історія – це наше майбутнє. Якщо не буде нашої історії, то не буде нашого народу, нашої країни. Потрібно її цінити та вчити.